Ви бачили моє обличчя тільки що, коли я зрозуміла, що я почала знімати це відео без мікрофону. Тому, слава Богу, що я про це згадала. І зараз, якщо ти вирішуєш подивитися це відео, скоріше за все, це означає, що ти хочеш дізнатися, як стати successful bitch, або взагалі зрозуміти, про що я буду говорити.
Here we are.
Але від себе хочу точно сказати, що мені здається, ця тема є дуже потужною і класною, і тому давай починати. І взагалі, друзі, я намагалася зробити все, що від мене залежало, для того, щоб це відео було хоча б трошки світлим. Я обирала час, щоб у мене вдома було світло. Я обирала, щоб це був день, але зараз на вулиці така мряка вже тиждень, що я реально постійно прокидаюся, наче вночі. Я не знаю, як ви це вивозите, але мені реально трохи складно. Так, ну і звичайно, хто мене не знає, мене звати Лєра, я психолог, сексолог, а взагалі перша моя освіта біологічна. Тому сьогодні ми трошки поговоримо і про нейробіологію, і про психологію, і, коротше, ну, як завжди, поговоримо про все. Ми розберемо, що означає successful bitch саме для тебе. Ми поговоримо про те, як шукати сенс життя, і як будувати плани, які реально працюють. І також трошки поговоримо про те, чому тобі не потрібно чекати мотивацію або якісь там інсайти, музи і так далі, і як працює твій мозок. Також я розкажу про техніки з ка пе те і те, як буквально перебудовується твій мозок, коли ти почнеш реалізовувати свій потенціал. Давай почнемо з того, що successful bitch – це не про токсичність і про маніпуляції. Мені здається, що це внутрішній стан, коли ти відчуваєш, що живеш саме своїм життям, а не тим, яке тобі хтось нав'язав. Розумієш свої сенси, тобто чітко знаєш, для чого я встаю зранку, для чого я роблю те чи інше. Вмієш підтримувати себе навіть в ті моменти, коли все валиться з рук. Без самокритики, а з самоспівчуттям та любов'ю до себе. Боже, я тільки що просто як, ну, хто так зараз робить? Мені здається, що зараз всі роблять або так, або як. Отак. Ну, коротше, друзі, я не бабця, просто мені дуже подобаються такі сердечка. Звичайно, що в психології ми часто говоримо про те, щоб реально знайти і розкрити свій потенціал, знайти свій сенс життя, людина має працювати з внутрішніми травмами або дитячими переживаннями. Внутрішні конфлікти – це про що? Наприклад, ти хочеш стати художником, а батьки все дитинство говорили, це несерйозно, художники живуть на вулиці. Просто мені, якщо що, реально так говорили дуже багато моїх знайомих, коли я хотіла стати художником. Або ти хочеш чогось досягнути, але в дитинстві постійно говорили бути обережною, не висовуватися, бути тихою, бути скромною і так далі, і так далі. І це призводить там до страху провалу або, в принципі, до страху проявити себе. І зараз я ще трошки хочу поговорити про нейробіологію, а саме про те, як наш мозок готується і перебудовується під час змін в нашому житті. Мозок – це унікальна система, яка, звичайно, що адаптується до змін, і цей процес називається нейропластичність. Наприклад, коли ти вперше сіла, не знаю, за мотоцикл або за велосипед і сідаєш зараз, Це як дві різні людини, так? Тобто в перший раз ти не знала, що натиснути, як їхати, як тримати баланс, а зараз це стає набагато легше. І, звичайно, що саме ось цей процес, він називається нейропластичністю. Тобто мозок адаптується до змін або до викликів, до нових хобі, які ми йому даємо на тарілочці. Ось як це працює на практиці. Перше хочу сказати, коли ти ставиш якусь ціль і починаєш робити перші кроки, твій мозок активує дофамінову систему. Тобто мозок реально потрошку починає тобі давати радість від того, що ти виконуєш якісь маленькі кроки на шляху до своєї цілі. Але тут дуже важливо, це база, але я хочу розповісти про те, як це реально працює саме з нейробіології. А мозок, він не любить абстракцію, тому що ціль здається йому незрозуміла. А коли Т З фігове, результат теж буде ніякий. Тут приблизно та ж сама історія. Якщо ми собі ставимо ціль, там, не знаю, купити машину, це погана ціль. Якщо ми собі ставимо ціль купити машину за рік, за таку-то суму, таку-то цю, у нас є вже приблизне розуміння, ага, як я можу на цю машину заробити. А мозок розуміє, до чого йому треба рухатись. Дофамін вивільнюється саме тоді, коли ми робимо точні, конкретні кроки для досягнення конкретної цілі. Наприклад, якщо я зараз собі скажу, мені треба заробити мільярд, скоріше за все, е, у мене от навіть зараз перша емоція – це типу, що? А як я це зроблю? Ну, тому що, sorry, ребят, але я реально таких грошей ще не заробляла. І для мене це здається якось дуже, типу, ну, дуже масштабно. Я реально прям не розумію, що мені робити. Але якщо, наприклад, я не знаю, я собі ставлю якусь ціль більш релевантну, і я собі ставлю конкретні кроки, наприклад, там, змінити роботу, або там почати, я не знаю, попросити про підвищення, хоча кого мені просити про підвищення, але давайте так, уявімо гіпотетично. Якщо я працюю в якомусь офісі на якійсь прикольній посаді, я розумію, ага, щоб заробляти стільки, мені, наприклад, потрібно а, казати про підвищення, або брати якийсь новий проект, або брати якусь нову роботу, або змінювати роботу в принципі. Тобто на конкретну ціль у нас є конкретні дії. І саме в такі моменти дофамін починає вивільнюватися. У мене є мій проект «Між тілами», це проект усвідомленої сексуальності. І у нас є чат-бот, в якому ти можеш знайти безкоштовну лекцію про дофамінове меню. Це, до речі, офігенна штука для того, щоб покращувати якість свого життя. І якщо ти хочеш стати real successful bitch в своєму житті, то дофамінове меню прям точно тобі знадобиться. Тому зазирай туди, я залишу всі посилання під цим відео. І також я тебе хочу запросити на безкоштовну лекцію, яка відбудеться, скоріше за все, дев'ятнадцятого числа в онлайн режимі, про те, як правильно закінчити цей рік і прийняти всі свої досягнення та перемоги. Це буде онлайн-лекція. Я сподіваюся, що всім буде цікаво, бо мені вже стає цікаво, тому теж підписуйся на мене або підписуйся на «Між тілами» і слідкуй за новинами для того, щоб залишити свої дані. Другий момент хочу сказати стосовно страху. Коли ти пробуєш щось нове, у нас активується найулюбленіша частина мозку всіх людей, особливо зараз, особливо в Україні. Це мигдалина. Частина мозку ось така маленька, яка відповідає за страх. Коли ми робимо щось нове, нашому мозку це, якщо чесно, не дуже подобається, тому що його основна задача – це зберігати енергію, тому що він розуміє, що в будь-який момент може щось відбутись. І тому його основна задача – це саме зберігання енергії, а не витрачання енергії на йогу о п'ятій ранку, на якісь там ведення блогів, на зміну робіт і так далі. І тому перше, що ти можеш відчувати, коли пробуєш щось нове, це страх. І it's okay, це нормально. Але якщо ти пов'язуєш нову справу з якимсь позитивним підкріпленням, для кожної людини це щось своє. Наприклад, особисто для мене позитивне підкріплення було б в перші рази, коли я там ходжу на йогу о п'ятій ранку кудись, і я цього боюсь, після цього піти в якийсь класний заклад, випити каву, матчу або сходити в книжковий магазин. Тобто це дійсно мене так розслабляло, я думала, вау, як класно, як прикольно. Так, тобто ми обов'язково маємо нові наші справи, нові цілі пов'язувати з якимсь позитивним підкріпленням. Звичайно, хочу сказати стосовно звичок, друзі, от прям прочитайте. До речі, я вам скажу чесно, що я цю книжку повністю ще не читала, і мені трошки за це соромно, але обов'язково прочитайте книжку «Атомні звички». Ця книга, вона є базовою, вона є офігенно крутою для розуміння того, як працює наш мозок на формування нової звички і що зробити для того, щоб ця звичка вкорінилась. Тому що реально звички – це база, це ґрунт, з якого будується наше життя. І я вам кажу абсолютно серйозно, якщо у вас є три, чотири, п'ять в кожного по-різному корисних звичок, ви реально можете повністю змінити своє життя. Чому так? Тому що коли у вас є певна база дня, про яку ви не думаєте, ви не заставляєте себе годину піти приготувати обід, ви це робите вже на автоматі. Ви не змушуєте себе сходити в зал або зробити руханку для того, щоб тіло прокинулось. Ви це робите на автоматі. Коли це все відбувається автоматично, мозок не використовує примус, не використовує зайву енергію на ось це примушування щось зробити для підтримування нормального життя. І в такому випадку у вас залишається набагато більше енергії для змін і для того, щоб жити своє життя таким, яким ви хочете його жити. Тому що коли людина себе постійно змушує на базові речі, в неї фізично не залишається сил на щось екстравагантне. Ну, ми так трошечки поговорили просто про базу, щоб ви були готові до того, що може відбутись, коли ви починаєте а, жити ваше нове життя, починаєте робити щось нове. І зараз я хочу так трохи поговорити про те, а як взагалі себе знайти і що це означає, де себе шукати і на що це робити. Насправді пошук себе починається з певної рефлексії та дій. Багато людей навіть не задаються цим питанням, тому що вони або знаходяться в режимі виживання, або вони, в принципі, ніколи не думали про те, Чи треба взагалі себе шукати, і вони просто плили за течією. Але дійсно доведено, що людина може прожити своє найщасливіше життя тоді, коли вона живе за своїми цінностями життя і коли вона живе, реалізовуючи свій потенціал. Тому перше, бери блокнот, бери ручку і задавай собі просто декілька питань, які я зараз скажу. Давай так, я обожнюю це питання, а що б ти робила, якби це точно вийшло? Та? Тобто це питання можна побачити в дуже багатьох і книгах, і в блогерах, і в психологів. Тобто це таке базове питання, але воно реально дуже круто показує вам, де зона вашого росту, а де зона вашого страху. Тобто, якщо я розумію, що якщо у мене точно вийде, то я б стала там, я не знаю, флористом, я задаю собі наступне питання. Окей, а чому я думаю, що в мене не вийде? І я вже отримую конкретну відповідь. О, я там думаю, що це, не знаю, дорого, або я думаю, що там щось, коротше, не вийде. Тобто, перший блок питань – це чого я хочу, якщо це в мене точно вийде, і друге, а чому я це не роблю? Так, що мене лякає в цьому? Ось це такі перші два питання. А друге питання – це взагалі базове питання з ка пе те. В ка пе те ми всі його задаємо, коли говоримо про сенси життя, а, тому що це стосується саме цінностей нашого життя. Якою людиною я хочу бути? Не що я хочу мати, а якою я хочу бути. Наприклад, особисто мої цінності, їх багато, і, і це окей, типу може бути там приблизно сім-вісім цінностей життя, але в мене точно туди входить це допомога іншим, у мене туди входить влада, у мене туди входить любов та здоров'я. Тобто я хочу бути здоровою, люблячою людиною, яка допомагає іншим та яка має певну владу в своєму житті. Так? Тобто це звучить ось приблизно так. Тому що машина, квартира і так далі – це про матеріальне, і ми маємо розуміти, що жодні матеріальні блага не можуть закрити наші внутрішні переживання та внутрішні потенціали. Так, звичайно, що мати якусь там круту машину за двісті тисяч – це взагалі чудово і, типу, it's okay, але важливо розуміти, що все одно найважливіше – це те, як ви проживаєте життя, а не з якими матеріальними штуками ви його проживаєте. Тому так, наступне питання, подумай про те, якою людиною я хочу бути. Тут можуть бути якості, тут можуть бути якісь внутрішні розуміння, внутрішні поняття, коротше, абсолютно все те, що тобі відгукується. Дійсно, моє одне з найулюбленіших питань за останній час, воно, мені здається, розкриває дуже багато всього. Тому питання, чи ті звички, які я маю зараз, доведуть мене до життя моєї мрії? Ага, да, прикольне питання. Для цього потрібно розуміти свої цілі. Я не хочу про це говорити дуже довго, тому що про це говорять всі. Це техніка SMART, це техніка GROW. Я про це говорила в багатьох своїх відео і проводила безкоштовну лекцію з цими вправами. Тому хочу тобі просто запропонувати після розуміння своїх цінностей життя побудувати певні цілі. Так, це може бути три цілі, це може бути чотири-п'ять.
За технікою SMART, тобто це те, про що я говорила на початку. Ціль не має бути по типу «я хочу купити машину». Ціль має бути «я хочу купити машину за один рік, яка коштує п'ятдесят п'ять тисяч доларів, тако, така марка або там такий колір». Ну, коротше, щоб це було більш чітко. І далі, вже маючи декілька цілей, у мене, блін, друзі, у мене просто тут зараз навколо бігають коти і просто сходять з розуму, що це таке, це що таке? Ти в телевізорі. Продовжуємо. І тому, вже маючи декілька цілей, задай собі питання, чи може ця рутина, яка у мене є зараз, привести мене до життя моєї мрії? І ось саме ось тут ми зараз підходимо до найважливішого блоку, як стати successful bitch, це побудувати ту рутину, яка буде працювати на тебе. Коли ти маєш свої приблизні цілі, ти маєш свої цінності життя, подумай, яку рутину я маю сформувати для того, щоб жити своє яскраве, класне життя. Дуже важливо на цьому етапі, по-перше, сформувати свою рутину, так? Тобто це має бути три-п'ять звичок, які тобі, здається, точно будуть наближувати тебе до твоїх цілей. І друге, це постійно аналізувати свій прогрес. Тут, друзі, ґрунт, база, ну просто я не знаю, що може бути краще, це колесо балансу. Тобто твоя основна задача – це мінімум, ну давай так, я це роблю раз на місяць, але це можна робити і частіше. Просто заповнюй колесо балансу в різних варіаціях для того, щоб розуміти, а чи від цієї рутини, від цих цілей покращується моє життя, чи воно навпаки погіршується, які сфери просідають. Коли ти робиш колесо балансу, ти реально бачиш, яка сфера в твоєму житті у тебе просідає. І це дійсно, це настільки проста вправа, але її чомусь дуже багато людей не роблять. Тому обов'язково ми зараз поговоримо про рутину, але стосовно колеса балансу, роби цю вправу, задавай собі питання, що я можу зробити для того, щоб на один бал там цю сферу, яка мене не влаштовує, підняти. Це якісь будуть мікрозавдання, якісь маленькі штуки, які ти теж можеш робити для того, щоб свою якість життя підіймати. І зараз я хочу з тобою трошки підсумувати і більш так систематизувати те, що взагалі входить до Successful Bitch. Перше, і дійсно це база, це розуміти, а що для тебе означає стати Successful Bitch, які в тебе цінності життя, чого ти хочеш від цього життя, яке життя ти хочеш прожити. Для когось Successful Bitch – це ходити в зал тричі на тиждень, правильно харчуватись і, наприклад, працювати на там, своїй роботі. А для когось це побудувати шелтер для котів, там, як це, господи, притулок для котів, наприклад, і теж там ходити в зал. Тобто кожна людина, вона розуміє під successful bitch щось своє. Тому дай собі відповідь на питання, а що це означає для тебе? Далі потрібно розуміти свої цілі, які ти хочеш досягнути, наприклад, найближчого року. І це, звичайно, база, ґрунт, ну, коротше, як, як зазвичай. А, і тому для того, щоб почати новий рік класно а, та круто для себе, зрозумій, які цілі ти хочеш досягнути. І ось тут дуже важлива штука, те питання, про яке я говорила декілька хвилин назад, так, типу, що мені заважає, якби в мене точно вийшло, чого б я хотіла. Це питання, воно теж підсвічує твої цілі. Тому спробуй бути чесна з собою, спробуй прописати цілі обов'язково, як в першій колонці, так, спробуй прописати їх саме по смарту, і в другій колонці напиши страхи, які тобі заважають. Тому що якщо, наприклад, тобі заважає думка оточуючих, це, ну, певний такий запит, який можна пропрацьовувати самостійно або з психологом, але з цим точно треба працювати. Тому обов'язково подумай про свої цілі саме в такому форматі. Далі, на базу цих цілей, а, потрібно проводити аудит своєї рутини та давати відповідь на питання, а яка рутина мені може допомогти досягнути цих цілей. І насправді це дуже глибоке питання, чи допомагає мені моя рутина зараз досягати цих цілей, тому що може виявитися, що ніфіга не допомагає, і капець, ребят, чим ми взагалі тут займаємось. І тому, знову ж таки, it's okay, ми не завжди, ми не кожен день рефлексуємо про своє життя, тому просто будь чесною з собою а, та подумай, яка рутина навпаки тобі може в цьому допомогти. І, звичайно, це потрібно відслідковувати. Це можуть бути якісь трекери, якісь планери, якісь штучки, для того, щоб цей процес відслідковувати. Так, і останнє, звичайно, що це колесо балансу. Воно просто потрібно для відслідковування, чи дійсно те, що я зараз придумала для себе, працює. Друзі, насправді це така дуже базова, але важлива лекція, яка, мені здається, не перенасичена, тому що я прям помічаю за собою, що я інколи люблю давати у відео, типу, п'ятсот технік і казати: все, давай, пока. Вот. Але зараз я стараюсь так давати інформацію дозовано. Я сподіваюся, що тобі це було сьогодні корисно. Я сподіваюся, що це буде а, на крок ближче до того, щоб ти стала своєю successful bitch. Я тобі дійсно цього бажаю. Так, ну що, я тобі дуже дякую за перегляд. А я впевнена, що якщо ти зробиш все те, про що ми з тобою тут сьогодні говорили, це дійсно наблизить вже до певного результату. І тому бережи себе. Хай буде світло в прямому сенсі в твоєму домі. <laughs> Хай цього світла буде побільше. Я тобі бажаю гарного дня і до зустрічі. Пока-пока.